Як з народа зробити бидло? Детальна інструкція. Перше. Треба довести народ до злиднів, що успішно й зробила російська влада. Низькі зарплати, низькі пенсії, низькі соціальні виплати. Про автономні одиниці в складі Росії я взагалі мовчу. Як ми з вами знаємо, злидні там ще ті. В злиднях люди звіріють, вони незадоволені собою, своїм життям, людські цінності відходять на задній план, і люди готові вбивати для того, щоб вижити. Тому вихідці з російських республік легко погоджуються йти на війну і вбивати за гроші, бо їм треба вижити. Для пересічного українця сьогодні ідея про те, щоб вбивати за гроші, ризикувати своїм життям і своїм здоров'ям, здається абсурдною. Більшість наших хлопців йде воювати сьогодні все ж з патріотичних міркувань. Друге. Треба врахувати ментальність народу. Росіяни – це в переважній більшості соціопати, психопати, нарциси. Якщо подивитись глибше, що там відбувалося в сім'ї пересічного росіянина, ми побачимо, що там баба з дідом були алкоголіками, батьки були алкоголіками, як наслідок дитина алкоголік-соціопат. Для цієї дитини таке середовище є нормою, вона не знає, що може бути по-іншому. Вся чорна тріада, якою кишить російське суспільство, схильна до алкогольної залежності. А коли людина регулярно вживає алкоголь, цінності змінюються. Відбувається деградація особистості як фізична, так і інтелектуальна. А людям зі слабким критичним мисленням легше навіяти якісь пропагандистські ідеї. Треба ще й сказати, що соціопати інтелектуально слабкі самі по собі. Там емоції домінують над інтелектом. Домінує емоційне мислення над інтелектуальним. Тобто соціопат спочатку дасть по морді, а потім буде вирішувати, чи варто було це робити. Так от, коли українці в чат-рулетці спілкуються з росіянами, ті ведуть себе як з іншої планети. Це тому, що українці спілкуються мовою аргументів і фактів, а росіяни спілкуються мовою емоцій. Для росіянина, хто голосніше кричить, той правий, тому вони не чують українців. Взагалі всі народи з холодних північних країн схильні до алкоголізму. Це тому, що переважну тривалість року в країні холодно, мало сонця, як наслідок мало ендорфіну. Запускається в організмі людини хімічна реакція по виробленню ендорфіну сонцем, шоколадом, спортом, сексом. Навіть є жарт на цю тему. Для того, щоб отримати хорошу дозу ендорфіну від шоколаду, треба з'їсти хоча б 5 кг шоколаду за раз. А для того, щоб виробилась хороша доза ендорфіну від алкоголю, достатньо 100 г алкоголю. То може ну його нафіг той шоколад? В таких країнах, як Норвегія, Фінляндія, влада бореться з алкоголізмом шляхом встановлення високих цін на алкоголь. А в Росії при теперішній владі цього не роблять. А чому? А тому, що бидлом легше керувати.
Зробити бидло з пересічного поляка чи італійця значно складніше, ніж з пересічного росіянина. Поляк живе в комфортних соціальних умовах, має право вибору, має право виражати свою думку, вибирати свою владу. А головне, його енергія не витрачається на пошуки шляхів, щоб вижити. Замість цього він може тратити свою енергію на свій інтелектуальний і фізичний розвиток, а пересічний росіянин цього позбавлений. Третє. Для того, щоб здійснити два попередні пункти, треба, щоб до влади в країні прийшов психопат. Без цього компонента здійснити два попередні пункти неможливо. Для психопата людське життя не має цінності, він агресивний і жорстокий. Якщо в нього є можливість вбивати і при цьому залишатись безнаказаним, він буде це робити, що й робить Путін. Коли психопат когось принижує, робить комусь боляче, він отримує нарцисичний ресурс. Психопат не буде керувати країною таким чином, щоб соціальний рівень населення був високим, якщо це не даватиме йому якусь вигоду. Тобто психопат буде робити дії, щоб населення в країні жило в достатку, якщо це гарантуватиме йому якусь вигоду. Наприклад, повага на міжнародному рівні, авторитет в країні. Наприклад, Ердоган теж психопат. Його ціль – підняти авторитет Туреччини, а відповідно й свій особистий, зміцнити свій вплив в Азії і влитись в тусовку європейських лідерів, стати там своїм. Для досягнення поставлених цілей він вибрав підвищення соціального рівня в Туреччині. Шкода, що Путін хоче досягнути ту ж мету іншим деструктивним шляхом. Але тут причина в тому, що у Путіна йде розпад особистості і тривале перебування при владі перетворило його з психопата середньої тяжкості на махрового тяжкого психопата.